Перед школою номер два імені Тараса Шевченка, що знаходиться в Мукачеві, на десяту годину ранку вже досить людно. Майбутні студенти прибули з Берегівського, Мукачівського, Свалявського, Воловецького та Міжгірського районів. Ми їх запитали, чи знають вони роки народження та смерті Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко народився тисяча вісімсот чотирнадцятого, помер шістдесят третього.
шістдесят третього.
Де помер він, так як народився дев'ятого березня, помер на другий день, це було десятого березня. Він помер. тисяча вісімсот шістдесят першого року.
Мову я знаю погано, <laughs> чесно, тут буду вгадувати. Я, чесно, не знаю.
А Шевченко <laughs> помер Шевченко в шістдесят першому році.
А народився?
До тисяча сімсот чи вісімсот? сімсот.
Єва Іванівна прийшла підтримати свою онуку. Приїхали з самого ранку із Міжгір'я. Каже, добре, що школа знаходиться недалеко від автовокзалу, тому довго блукати Мукачевом не довелося.
Я привела свою внучку. Батьки її поїхали на заробітки. Ну, а я прийшла з ним, щоб мало піддержати її. Вона в мене така доста сміла, але все рівно підтримка повинна бути. Так, переживаю. Переживаю, вона в мене менша внучка. Переживаю. Дай Бог усім дітям, щоб поступили, і за неї дуже переживаю.
Громадські спостерігачі від мережі «Опора» традиційно стежать за проведенням ЗНО. Не винятком стало й тестування з української мови та літератури.
Поки що все добре, всюди є вказівники, всюди є пломби, тобто процедура тестування дотримана. Поки що все гаразд, далі будемо дивитися, як там в аудиторіях буде.
Відповідальна особа за тестування в школі номер два розповідає, що двадцять восьмого травня на ЗНО мали прибути сто шістдесят п'ять абітурієнтів, але не всі з них прийшли на пункт тестування.
Не з'явилося тринадцять, це приблизно вісім відсотків. Я скажу, що ця явка ще досить нормальна по відношенню до інших предметів. Тому що цього року у нас вже це четверте тестування, і відсутні у нас коливалися від десяти до дванадцяти відсотків.
Перед початком тестування випускників попередили, що їх будуть перевіряти, чи не користуються вони мобільними телефонами. Якщо його знаходять, то абітурієнт автоматично не складає тест з предмету.
У нас сьогодні нове, вперше в області, буде працювати бригада з металошукачами. Про це абітурієнти попереджені, залучені до пункту тестування працівники педагогічні, про це теж попереджені. І, можливо, я не знаю, але можливо, і на цьому пункті тестування у нас прийдуть із металошукачами, обшукають учнів для того, щоб вони не мали можливість користуватися недозволеними під час тестування предметами.
Загалом ЗНО з української мови та літератури проходить без значних ексцесів. Але знову в місті Ужгород абітурієнт прийшов без паспорту, а тому до написання тестів його не допустили. Наступним буде тестування з історії України, яке складатимуть також у дві сесії. Відбудеться воно тридцять першого травня та першого червня.